Правила обчислення імовірностей складних подій регулюються основними теоремами теорії імовірностей. Теорема один стосується додавання імовірностей несумісних подій. Отже, імовірність об'єднання двох випадкових несумісних подій дорівнює сумі їх імовірностей. Нехай число усіх можливих елементарних наслідків появи подій А та Б дорівнює n. ем один та ем два – це числа наслідків, що сприяють відповідно подіям А та Б. Тоді події А об'єднати з Б будуть сприяти ем один плюс ем два наслідків. Отже, за класичним визначенням імовірності маємо імовірність об'єднання двох подій, розраховану за наступною формулою, що й треба було, власне, довести. Якщо ж випадкові події А один, А два, А Н попарно несумісні, то тоді імовірність появи хоча б однієї з цих подій дорівнює сумі їх імовірностей. Доведення аналогічне. Розглянемо приклад. Імовірність влучення стрілком у першу область мішені дорівнює нуль сорок п'ять, у другу нуль тридцять п'ять, у третю нуль п'ятнадцять. Знайти імовірність того, що при одному пострілі стрілок влучить у першу або другу область мішені. Спочатку позначимо події. Нехай А один влучення в першу область мішені, подія А два влучення в другу область мішені. Питання задачі в термінах цих подій – імовірність об'єднання двох подій А один та А два. При одному пострілі події А один та А два несумісні, тому імовірність влучення в першу або другу область мішені можна рахувати за теоремою один. Третя теорема стосується суми імовірностей повної групи випадкових подій. Така імовірність дорівнює одиниці. Доведення досить просте. Якщо випадкові події А один, А два, А Н утворюють повну групу, то вони попарно несумісні, а їх об'єднання буде достовірною подією. Тоді за другою теоремою маємо ось цей вираз. Імовірність достовірної події дорівнює одиниці, тому і імовірність повної групи теж одиниця. З цієї теореми є цікавий наслідок. Дві протилежні події А та не А утворюють повну групу. І тому має місце рівність, що імовірність об'єднання цих двох подій дорівнює одиниці. З цієї рівності дуже зручно отримувати значення імовірності протилежної події, якщо їм відома імовірність основної події.
Наприклад, імовірність одержати повідомлення від певної особи на протязі доби дорівнює нуль двадцять п'ять. Треба знайти ймовірність того, що повідомлення на протязі доби від цієї особи не одержано. Позначаємо подію А «Повідомлення отримано». Тоді в термінах цих подій питання задачі – це шукана ймовірність P від не А. За умовою задачі ймовірність P від А дорівнює нуль двадцять п'ять. Протилежна подія не А означає, що на протязі доби від цієї особи повідомлення не одержано. За властивістю повної групи ймовірність об'єднання А та не А дорівнює одиниці. Звідси легко знайти ймовірність події не А. Випадкові події А та Б називають залежними, якщо ймовірність появи однієї з них залежить від появи або не появи другої події. Ймовірність події Б, обчислена при умові появи події А, називають умовною імовірністю події Б і позначають двома способами, в різних підручниках по-різному. Якщо ймовірність появи однієї події не залежить від появи або не появи іншої, то такі події називають незалежними. Якщо ж події А і Б незалежні, то умовна ймовірність буде дорівнювати безумовній ймовірності. Для незалежних подій можна розглянути дві властивості, які е, вказують на взаємовідносини між кількома подіями. Декілька подій називають попарно незалежними, якщо кожні дві з них незалежні. Наприклад, розглядаючи події А, Б і С і кажучи, що вони попарно незалежні, це означає, що подія А не залежить від Б, А не залежить від С і Б не залежить від С. Декілька подій називають незалежними в сукупності, якщо незалежні кожні дві з них, а також незалежна кожна подія і всі можливі добутки решти подій. На прикладі трьох подій, крім тих умов, що розглядалися раніше, повинні виконуватися умови, що А не залежить від Б С, Б не залежить від А С і С не залежить від А Б. Зверніть увагу, вимоги до незалежності в сукупності сильніші, ніж до незалежності попарно. Приклад. В урні десять куль, три білих і сім чорних. Навмання беруть дві кулі. Нехай подія А взята біла куля, а подія Б взята чорна куля. Якщо кулю, яку взяли першою, повертають до урни, то ймовірність появи другої кулі не залежить від того, яка куля взята першою. Якщо ж перша куля не повертається до урни, то ймовірність другої події залежить від результату першого випробування.
Четверта теорема буде регулювати нам правила розрахунку імовірності добутку двох подій. Отже, імовірність сумісної появи двох випадкових подій А та Б дорівнює добутку імовірностей однієї з цих подій та умовної імовірності другої події, при умові, що перша подія з'явилась. Цю формулу також називають формулою множення імовірностей залежних подій. Її досить просто довести. Нехай усі елементарні наслідки випробування зобразимо у вигляді точок. Тоді появі події А сприяють ем один наслідків, появі події Б ем два наслідків. Усіх можливих наслідків N, а події А перетнути з Б будуть сприяти М наслідків. За класичним визначенням імовірності ми можемо порахувати імовірність події А перетнути з Б, імовірність події А та імовірність умовну події Б за умови А. І тоді імовірність перетину двох подій А і Б можна виразити через проміжні P від А та P від Б за умови А. Це робиться простим арифметичним перетворенням. Наслідок з цієї теореми. У випадку скінченної кількості залежних випадкових подій формула буде приймати наступний вигляд. І називається вона формулою множення імовірностей залежних подій. Імовірність кожної наступної події обчислюється за умови, що всі попередні події вже відбулися. Ну, наприклад, для випадку трьох подій вона буде виглядати ось таким чином. Інший наслідок стосується незалежності подій А і Б. Якщо А і Б незалежні події, то тоді імовірність добутку таких подій дорівнює добутку безумовних імовірностей. Ця формула називається формулою множення імовірностей незалежних подій. У випадку скінченної кількості незалежних в сукупності випадкових подій ця формула приймає наступний вигляд. Приклад. В урні два білих і три чорних кульки. Із урни виймають підряд дві кульки. Треба знайти ймовірність того, що вони обидві білі. Спочатку позначаємо події. Нехай подія А – поява двох білих кульок. Подія А являє собою добуток двох подій А один та А два, де А один – це поява білої кульки в першому вийманні, А два – поява білої кульки в другому вийманні. Ці події залежні між собою і їх імовірності можна порахувати за класичним визначенням. Тоді за теоремою множення імовірностей маємо.
Дуже часто потрібно знайти ймовірність появи хоча б однієї випадкової події. Нехай в нас є n сумісних випадкових подій А один, А два, А Н. Позначимо через А подію, яка полягає в тому, що з'явилася хоча б одна із цих подій. Тоді подія не А полягає в тому, що всі ці події N не з'явилися. Події А та не А утворюють повну групу, тому сумарна їх імовірність дорівнює одиниці, і імовірність події А можна виразити через протилежну їй подію. Звідки отримаємо зручну формулу для розрахунку імовірності події А поява хоча б однієї із групи подій. Приклад. Імовірність влучення в мішень першого стрілка нуль цілих сім десятих, другого стрілка нуль цілих вісім десятих, а третього нуль цілих дев'ять десятих. Знайти імовірність влучення у мішень хоча б одного стрілка. Позначаємо події. А іте у мішень влучив іте стрілок, а подія А влучив хоча б один стрілок. В термінах цих подій питання задачі буде виглядати наступним чином. За умовою задачі події А один, А два та А три незалежні в сукупності, тому і події не А один, не А два і не А три також незалежні. Імовірність події А можна шукати різними способами. Другий, звичайно, зручніше. Згідно з формулою множення імовірності незалежних подій, маємо зручну для розрахунку формулу, визначаємо імовірності протилежних до А один, А два та А три подій і остаточне значення отримано в нижньому рядку на слайді. Якщо випадкові події сумісні, то імовірність суми таких подій буде регулюватися п'ятою теоремою. Якщо випадкові події А та Б сумісні, то імовірність їх об'єднання дорівнює сумі їх імовірностей без імовірності сумісної їх появи. Доведення. Згідно з умовою теореми події А та Б сумісні, тому подія А об'єднати з Б з'явиться, якщо з'явилася хоча б одна із трьох несумісних подій – А не Б, не А Б або А Б. Згідно з теоремою додавання імовірностей несумісних подій, можемо порахувати імовірність цієї події. Подія А з'явиться, якщо одна з двох несумісних подій А Б або А не Б з'явилася. Згідно з теоремою додавання імовірностей несумісних подій, можемо порахувати цю імовірність. І нам з цього виразу треба виразити перший доданок. Аналогічно отримаємо такі ж самі міркування та розрахунки для події Б. А тепер підставимо імовірність події А не Б та імовірність події не А Б у першу формулу.
В результаті маємо доведену теорему. Зверніть увагу, якщо події А та Б незалежні, то формула приймає вигляд дещо спрощений. Для залежних випадкових подій в останній різниці присутня умовна імовірність, а для незалежних подій – безумовна. Розглянемо приклад. В залежності від наявності сировини, підприємство може виробити та відправити замовникам щодобово кількість певної продукції від одиниці до сотні. Яка ймовірність того, що одержану кількість продукції можна розподілити без залишку трьом замовникам, чотирьом, дванадцяти та трьом або чотирьом замовникам? Для розв'язку задачі спочатку позначаємо події. Нехай А одержана кількість виробів ділиться на три без залишку, і Б одержана кількість виробів ділиться на чотири без залишку. Використовуючи класичне визначення ймовірності, можна відповісти на перші три питання. Для відповіді на четверте питання треба згадати, що події А та Б сумісні, тому за формулою додавання сумісних подій отримуємо потрібний розрахунок. Всі розглянуті теореми можна використовувати для розрахунку надійності систем. Надійністю системи називають імовірність її безвідмовної роботи в певний час Т, гарантійний термін. Системи складаються з елементів, поєднаних послідовно або паралельно. При обчисленні надійності систем необхідно виразити надійність системи через надійність елементів та блоків. Надійність елементів вважається відомою, бо вона пов'язана з технологією їх виготовлення. Позначимо за П К Т надійність катого елемента, а Q К Т – імовірність виходу з строю за час Т цього ж катого елемента. Отже, послідовне з'єднання буде працювати безвідмовно лише тоді, коли усі елементи працюють безвідмовно. Згідно з теоремою множення ймовірностей незалежних подій, імовірність безвідмовної роботи всього блоку розраховується як добуток усіх П К-тих. Для паралельного з'єднання блок буде працювати безвідмовно, якщо хоч один із елементів не вийде із строю. Тому імовірність роботи всього блоку буде протилежною подією до події «весь блок не працює», яку розрахувати набагато простіше.
Будь-яку складну систему можна розглядати як послідовне або паралельне з'єднання всіх блоків. Розглянемо приклад. Прилад складено з двох блоків, що з'єднані послідовно і працюють незалежно один від одного. Імовірність відмови блоків дорівнює п'ять сотих та вісім сотих відповідно. Треба знайти імовірність відмови приладу. Відмова приладу є подія протилежна до його безвідмовної роботи. Тоді розраховуємо спочатку імовірності безвідмовної роботи блоків, далі імовірність безвідмовної роботи всього приладу, оскільки з'єднання послідовне, значить обидва блоки повинні працювати. Ну і остаточно імовірність відмови приладу знову розраховуємо як імовірність протилежної події. При розв'язку багатьох практичних задач доводиться мати справу з подіями, імовірність яких дуже мала, тобто близька до нуля. Чи можна вважати, що малоймовірна подія А в одиночному випробуванні не трапиться? Відповідь залежить насамперед від умов задачі. Зараз перед вами дві задачі з абсолютно однаковими числами. Наскільки малою повинна бути ймовірність події, щоб можна було вважати, що в одиночному випробуванні ця подія не може трапитись? Як ви бачите, для задач різних по суті відповіді теж різні. Достатньо малу ймовірність, при якій в заданій конкретній задачі подію можна вважати практично неможливою, називають рівнем значущості. Кажуть, що подія, якщо подія А має дуже малу ймовірність, то з рівнем значущості альфа можна вважати, що в одиночному випробуванні подія А не трапиться. На практиці зазвичай приймають рівні значущості в межах від однієї сотої до п'яти сотих. Підведемо підсумки. На ймовірність об'єднання випадкових подій впливає сумісність цих подій. Імовірність об'єднання двох протилежних подій дорівнює одиниці. На ймовірність добутку випадкових подій впливає залежність цих подій. Безумовна та умовна імовірності характеризують подію по-різному.